Нова цікава розпаковка бюджетного, але захищеного планшету. Модель Tab R10 Pro. 8 оперативки, 256 ГБ постійної пам'яті, 10 дюймів діагональ, 10800 mAh батарейка, Android 14 і Unisoc T606 на борту. У комплекті захисне скло. Сам планшет, він мега важкий, ви просто подивіться, він весь захищений. По відчуттям, задня кришка повністю прогумована. У комплекті у нас ось такий OTG кабель, кабель для зарядки, серветки, інструкція, голки, ще якісь шурупчики для кріплення. Блок живлення всього тут на 10 Вт. Ну і, мабуть, для цього тут і є ці шурупи, тому що є якась така ручка, і ще якісь ручки, які ось саме сюди прикріплюються, і навіть спеціальна викрутка для цих шурупів. З коробки тут є українська мова. Оперативку можна віртуально розширити до 20 ГБ. Планшет підтримує дві сім-карти, підтримує 4G мережі і його можна використовувати повністю як повноцінний смартфон. А повний огляд цього планшету HOTWAV R10 Pro буде на моєму YouTube каналі після повного тестування. Підписуйся, щоб не пропустити, і пиши у коментарях, що потрібно перевірити у першу чергу.